Який там Столтенберг? От до Путіна приїжджають нормальні гості. Вчора, наприклад, поки Зеленський зустрічався з генсеком НАТО та міністрами оборони Франції та Великобританії, російського диктатора уважив візитом президент Південного Судану Салва Киїр. Щоправда, змістовної розмови у них не вийшло, адже 72-річний африканський лідер ніяк не міг впоратись з навушником для перекладу.
Так, так. Mr. President.
Врешті-решт, хтось з технічної служби допоміг Киїру перемогти навушник. Однак видно, що людина з великим досвідом міжнародних переговорів. Але Путіну ще пощастило, що під час зустрічі не ввімкнули гімн Південного Судану. Минулого року під час його виконання гість Путіна втрапив у конфуз, так би мовити. Тоді представники 72-річного президента пояснили, він просто розчулився, коли почув рідний гімн. Але Путін зараз не в тому становищі, щоб перебирати гостями. Тим паче, це для когось усі ці казуси – приводи посміятися з глави Південного Судану. А російський диктатор на фоні таких союзників може нарешті почувати сильним, розумним і величним.